Вночі 10 січня на територію військового аеродрому "Енгельс" у Саратовській області залетіло два безпілотники. Вранці в Міноборони РФ повідомили, що ППО збило один із них. А голова регіону Роман Бусаргін уточнив, що знищили БПЛА над Енгельським районом. Проте видання «Астра» з посиланням на джерела повідомило, що уламки впали на територію аеродрому. Наслідки поки що невідомі. Авіабаза в Енгельсі – єдина в РФ, де базуються стратегічні бомбардувальники Ту-160. З лютого 2022 року база використовується для масштабних авіаударів по Україні. У грудні 2022 року він вже був атакований. Також 9 січня невідомі БПЛА атакували нафтобазу Орловської області. За даними медіа «Астра», в результаті атаки стався обвал даху цеху з обслуговування трансформаторів. Крім цього, зруйновано резервуар з дизельним паливом на нафтобазі «Орел-Нафтопродукт». На місці стався розлив палива. У Курську в день 9 січня також було гучно. Місцевий губернатор Роман Старовойт заспокоював населення, що спрацювала ППО, а громадяни панічно публікували відео зі словами.
Там что-то взорвалось.